У Великій Британії навчання «Сібриз двадцять двадцять чотири». Участь у тренуваннях беруть НАТО, а також військово-морські сили України. Фокус тренувань буде на протимінній діяльності. Як заявив речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук, цьогоріч наша держава розраховує завершити оцінку екіпажів, які вже служать на українських протимінних кораблях. Речник також додав, що українські військові поділяться досвідом з військовими інших країн, оскільки, цитата, досвіду у наших військових моряків багато і він є унікальним. До слова, у британських навчаннях візьмуть участь мінні-тральщики Чернігів та Черкас, які Лондон раніше передав Києву. Денисе, з приводу, в принципі, військових навчань, тут і на прикладі Сібризу у тому числі, головна цінність цих навчань для нас, для воюючої країни, для е, особового складу воюючої країни, вона в чому? Бо побутує думка е, поверхнева така, та от е, загально, скажімо так, побутова, е, що у нас вже компетенції є такими Збройних сил, що ми можемо навчити і передати досвід, причому дуже, дуже серйозний, навіть таким серйозним потужним гравцям, як і британці в тому числі.
Ну, в плані ведення сухопутної війни, uh-huh. в плані використання різних типів дронів, так, в тому числі морських дронів безекіпажних, оскільки зараз немає країни, яка б могла б похвалитися в лапках, краще б не хвалилися, ми б з радістю уникнули такого досвіду, але так чи інакше так сталося. Похвалитися конкретною бойовою, бойовим досвідом війни з такою, з такою країною, як Російська Федерація. Ну, от. Але стосовно цих навчань, стосовно е, навчань стосовно протимінної діяльності, то тут ситуація трошки інакша, оскільки ми кажемо про два кораблі, які нам Велика Британія передала ще до початку широкомасштабного вторгнення, це мінні-тральники. І необхідно навчити екіпажі, як з ними працювати, оскільки там є певна різниця, е, як працюють кораблі тральщики НАТО, і як вони працювали на теренах, скажімо так, колишнього радянського флоту, українського військово-морських сил України і так далі.
Механічна різниця, правильно?
Ну, вона є особливості. Uh-huh. Ну, от, щоб не заглиблюватися, uh-huh. відповідно, потрібно навчитися.
Так.
І це якраз той досвід, який ми можемо отримати від наших британських колег, британських партнерів. Окрім того, це сумісність, в принципі, роботи в плані наших моряків і натівських, до яких належить Велика Британія, країна-член, країна-член НАТО. Це, безумовно, теж потрібно. І е, це вже приціл на післявоєнний період. Оскільки зараз ці тральщики, вони не знаходяться в Чорному морі, зі зрозумілих причин, вони зараз перебувають якраз в Шотландії.
І коли війна закінчиться, то ми чудово розуміємо, що Чорне море буде, ну, усіяне мінами. І необхідна просто конкретна, конкретна історія, конкретний досвід, конкретні напрацювання для того, щоб займатися якраз розмінуванням Чорного моря. Тому ці навчання, вони дуже важливі, і вони, на мій погляд, якраз будуть слугувати тому, щоб наші, наші моряки цей досвід отримали. Ми, безумовно, так само будемо ділитися з цими колегами досвідом нашої діяльності на морі, корисної щодо того, що ми вибили Чорноморський флот практично весь, увесь з Крима. І я зараз певний в тому, що цей от досвід, він зараз дуже старанно нотується, записується і береться на озброєння нашими партнерами.
Так, значить, так чи інак, участь нашої держави в навчаннях – це, знову ж таки, необхідно важлива складова і за часів повномасштабної війни поготів, правильно? Бо є додаткові компетенції, кваліфікації і так далі і тому подібне.
Обов'язково. Обов'язково.
А тоді, якщо е, дивитися за поребрік, та, от до Ерефії і до Білорусі, їх оці історії з навчаннями та періодичні, е, чи окремі там на території Ерефії, чи сумісні з Білорусі, пам'ятаєте, там з тактичними отими ядерним акцентом так званим. Та ось ця історія, вона е, в них дійсно вони там е, технологічно щось відпрацьовують, чи це торгівля страхом е, в бік України і союзників?
Ну, це і те, і інше. Так чи інакше вони там щось відпрацьовують. Хоча Російська Федерація, як і Сили оборони, Збройні Сили України, теж має бойовий досвід. Ми чудово розуміємо, звідки він береться, і так само вони його сумують, так само вони вчаться, так само вони е, знаходять нові можливості, нові заходи і так далі. Не треба недооцінювати. Е, Білорусь, оскільки вона знаходиться повністю в фарватері Російської Федерації, ну, от вона діє за принципом «куди славяне, туди обіз'яні». Тобто, якщо є ядерні, значить, навчання в Російській Федерації, то ми ж теж маємо тактичну ядерну зброю. Ну, попри те, що вона, очевидно, керується не в Мінську, а в Москві, ну, ми ж її маємо. Ну, то давайте теж понавчаємося разом з нашими російськими товаришами. І плюс це торгівля страхом, оскільки, окрім ядерної зброї, у них як таких козирів нема. Ви ж помічаєте, що якщо щось відбувається, відразу вони викладають на стіл цей козир, а от у нас ядерна зброя, будемо, значить, ми загрожувати звідси, і подивіться, що в нас тут є.
Причому в різний спосіб, да, чи постами Медведєва, чи якимись більш уніфікованими тезами там від Лаврова і же з ними. Там.
Ну і словами, ну і, і бачимо, що справами у вигляді навчань.
Угу. Значить, про ці навчання окей, я хочу про озброєння поговорити тоді, в якому контексті на цьому тижні з'явилася інформація. Вона одразу з'явилася як неперевірена, Але дуже цікаво, бо її розповсюдили перше ерефські пабліки, військові в тому числі, що нібито оцей легендарний, бо його так підігрівали дуже сильно інформаційно, аналогів нет, комплекс С п'ятсот, експериментальний зразок, який нібито доставлено до Криму, що е, знищено було цей зразок, значить, цю систему С п'ятсот, ніде більше інформації цієї не було верифіковано, так, але от знову ж таки ми зайвий раз просто ще раз для розуміння, що це за система, бо я думаю, що ті, хто не знає, буде цікаво дізнатися, що ж воно таке на озброєння собі Ерефія поставила, як каже знову, що аналогів в цій системі типу немає у світі.
Ну так, воно не верифіковано, підтверджень не було, тому з цього виходимо, що цей комплекс поки що не знищено. Не можемо в цьому, значить, бути, бути, бути впевненими.
Абсолютно. Так.
Чому його перекинули до Криму? Його перекинули до Криму тому, що С чотириста вони не справлялися із ударами атакамсів. Чому вони не справлялися з ударами атакамсів? У мене є гіпотеза, очевидно, я її озвучу, якщо ви захочете її послух, послухати, да?
Абсолютно.
Тому що вона, в принципі, відповідає тому, чому С п'ятсот з цим завданням не впорається. Попри те, що його позиціонують як вундерваффе. Вундерваффе він не є.
Чудо зброя.
Ну, так. Але С п'ятсот Прометей, він новітній, насправді, тобто вперше про нього стало відомо, більш-менш відомо він з'явився в інформаційному полі перед, на початку, напередодні, ну, буквально там за півроку до початку широкомасштабного вторгнення. Uh-huh. Він позиціонує як такий комплекс, який е, призначений для е, збиття балістичних повітряних цілей, балістичних ракет середньої дальності. Власне, чому його перекинули до Криму? Тому що ж атакамси так чи інакше, своєю суттю це балістика. Не будемо там, знову ж таки, деталі сильно заглибитися, але це балістика, по суті, по своїй.
Ну так.
Плюс він позиціонується росіянами як засіб для виявлення та знищення гіперзвукових крилатих ракет. Тобто гіперзвукову зброю він за замислом росіян має, має знищувати. І окрім того, навіть його Т Т Х, знову ж таки, як кажуть росіяни, перевірити це неможливо. Вони дозволяють навіть збивати цілі у ближньому космосі. Тобто вже сотні кілометрів над поверхнею Землі, мало не тисячі. Тому це от для них є передова система, зенітно-ракетна система. Ну, яке, і, окрім цього, вона ще може діяти взаємодії з іншими ракетними системами. Тобто вона утворює такий от величезний кластер, який може, значить, забезпечувати прикриття е, і знищення різних типів і повітряних, як бачимо, космічних цілей навіть за замислом Російської Федерації. Але в чому полягає проблема? Тут я перейду до своєї гіпотези, яка, в принципі, я там е, те, що я там для себе вирішив, так, а можливо, якісь спеціалісти розіб'ють і кажуть пух і прах, ну подивимось, як воно буде.
Але кожен тут має право на свою думку. Mm. Чому Петріот ефективно, перейдемо до Петріотів, чому Петріот ефективно збиває оці от швидкісні балістичні, аеробалістичні повітряні цілі? Як от «Кінжал», «Іскандер», «Циркон» був досвід збиття і так далі. Тому що американці, вони розробили систему безпосереднього кінетичного впливу. Тобто ця протиракета, вона збиває безпосередньо влучаючи повітряну ціль. Ну, уявіть собі, ця протиракета, вона сама по собі розвиває швидкість там біля шести тисяч кілометрів на годину. І енергія, яка вона створює, ну, просто розбиває ту ціль в повітрі. Немає в відкритих джерелах інформації про те, що росіяни таку технологію мають. Немає. Можливо, вони щось і роблять, але, ну, читаючи про С чотириста, читаючи про С п'ятсот, і про С триста п'ятдесят теж вони кажуть, що це один із таких новітніх комплексів. Немає інформації про те, що от саме така технологія використовується для зенітно-ракетних комплексів, які є на озброєнні Російської Федерації. Яка така технологія тоді використовується? Дистанційний підрив. Тобто ця ракета, вона наближається на певну відстань до повітряної цілі, спрацьовує радіопідривач і вилітає така хмара, шквал, конус уражаючих елементів, шрапнель, ну, як можете так називати. Ефект який? Ефект, от як ми бачили, що відбулося з літаком М Н сімнадцять. Тобто повітряний слід просто розривається в повітрі, розгерметизовується, і цей літак просто розпадається. Літак, крилата ракета, будь-яка, значить, повітряна ціль розпадається в повітрі. Але це добре, якщо воно летить на низьких швидкостях, то до тисячі кілометрів на годину. А балістична ракета, вона летить на швидкості. Тому ми чудово розуміємо, чому ефект буде низьким. Оця хмара цих уламків, вона в будь-якому разі не дасть такої великої швидкості, щоб збити, як це робить mm. ракета від Петріота.